Доброго дня, автопарк міста Запоріжжя. У нас нове надходження. Це Nissan Pathfinder дві тисячі одинадцятого року, під капотом надійний два і п'ять турбодизель на автоматі. Друзі, по кузову автомобіль дуже яскраво смотриться. Є підкраси, але без криміналу. Друзі, автомобіль на новій гумі, на легкосплавах ер вісімнадцять, камера заднього огляду, фаркоп в топовій комплектації для цього автомобіля. Безключовий доступ, електропакет, електродзеркала, пам'ять водійського сидіння, електросидіння, кожа, мультируль, круїз, голосове управління, великий монітор, трьохзонний клімат, роздатка, підігрів сидінь, автомат та двісті двадцять шість пробігу. Салон дуже яскравий, як новий, друзі. Задній ряд сидінь, клімат, все є. Третій ряд сидінь. Ждемо вас на тест-драйв.